З дитинства ми чули легенди: чудовиськ не існує, а чаклунство – вигадка. Ті, хто наважується ступити у світ відьмака, знають правду. Тут страх стає реальністю, а кожна битва – перевірка не тільки сили, а й людяності. Бо у світі Геральта найстрашнішим чудовиськом може виявитися не грифон, а сам чоловік. Відьмак 3 Дикий Гін – це не просто гра, це ціла епоха. Проект CD Projekt Red, який вийшов у 2015 році, вмить став культовим і підняв планку для всієї RPG-індустрії. Багато хто називає його кращою грою десятиліття, і не просто так. Тут величезний світ, який живе сам по собі, глибока історія, яка змушує замислюватися, і механіки, що поєднують і бойовку, і алхімію, і дослідження. Але давайте розбиратися по порядку. Відьмак базується на циклі книг Анджея Сапковського. Події третьої частини розгортаються після подій минулої частини, де світ потонув у політичних інтригах. Головний герой – Геральт із Ривії, відьмак, мутант-мисливець на чудовиськ і просто мужчина мрії. Він шукає Цірі, свою вихованку, яка володіє старшою кров'ю і неймовірною силою. Хто ще досі не грав у цей шедевр та боїться спойлерів, сміливо проматуйте відео до ось цього таймкоду, щоб випадково не дізнатись про сюжет. Хто ж хоче поринути у відьомчий світ, вмощуйтесь зручніше, адже сюжет тут, ну, дуже великий. Все починається з того, що Геральт бачить дивний сон, йому сниться Цірі. Дівчина, яку він виховував ще з дитинства, як власну доньку. Вона тікає, за нею женеться дикий гін, потойбічні вершники, що несуть смерть і холод. Геральт прокидається і стає зрозуміло, це не просто сон, це якесь видіння. Разом із Весеміром він прямує до Єніфер, а Єн повідомляє новину, яка все змінює. Цірі жива. Тепер за нею полюють усі. Від імператора Нільфгарду до самого Дикого Гону. І тепер завдання Геральта знайти її першим. Далі починаються довгі пошуки. Спершу він вирушає у Велен, де знайомиться з Кровавим бароном. Це такий собі місцевий правитель, який колись прихистив Цірі. І тут ми бачимо, наскільки темним буває світ відьмака. Барон – алкоголік, через якого розвалилася його сім'я. Цірі тут теж залишила слід, використавши свою загадкову силу. Потім шлях веде Геральта в Новігард. Це величезне місто, переповнене інтригами, мисливцями на магів і підпільними угрупуваннями. Тут ми зустрічаємо старих друзів Тріс і Данделіона, і вони теж бачили Цірі. Виявляється, вона ледве уникнула полону, тікаючи крізь портали. Через якийсь час по тому нас зустрічає Скеліге – острови воїнів, схожих на вікінгів. Тут Геральт дізнається більше про загадкового ельфа Авалка, який супроводжував Цірі. І тут же підтверджується найстрашніше – дикий гін переслідує її без перепочинку. У якийсь момент Геральт нарешті зустрічає Цірі. Вона вже не та маленька дівчинка, а доросла жінка, що носить у собі старшу кров.
Це древня спадщина ельфів, сила, яка дозволяє подорожувати між світами і навіть впливати на час. Саме через цю силу вона потрібна всім: імператору, щоб зміцнювати владу, і дикому гону, щоб втекти від катастрофи у своєму світі. Герої збираються в Каєр Морген, старій фортеці відьмаків. Тут відбувається одна з найтрагічніших сцен гри. Дикий гін нападає. Відбувається величезна битва, і під час неї гине Весемір. Його смерть стає переломним моментом. Цірі вперше не стримує свої сили, і вони обрушуються на ворогів із такою потужністю, що ті змушені відступити. Але для Цірі це страшний удар. Вона відчуває провину і боїться самої себе. Після цього Геральт з друзями готуються до останньої битви. Вони збирають союзників, домовляються з магами, зі скелігськими кланами, щоб протистояти дикому гону. Нарешті на островах відбувається фінальне зіткнення. Геральт сходиться в бою з Ередіном, лідером вершників. Це важкий бій, але Геральт перемагає. Та після перемоги з'ясовується: справжній ворог не Ередін. Справжня загроза – це білий хлад, космічний холод, який пожирає світи. І лише Цірі здатна його зупинити. У Відьмаку немає єдиної правильної розв'язки. Усе залежить від рішень гравця. Найважливіше – це доля Цірі. Стати імператрицею Нільфгаарду, якщо ми підштовхуємо її до зрілості та відповідальності. Стати відьмачкою, якщо ми даємо їй більше свободи і підтримуємо, але не нав'язуємо своє бачення. Загинути, якщо ми поводимось байдуже до неї. Тут унікальність у тому, що гра не показує нам прямо «ти зробив добре» чи «ти зробив погано». Вона просто відображає наслідки наших дій. Кожне слово, кожна розмова з Цірі формує її характер, впливає на її впевненість і навіть на те, чи виживе вона взагалі. А ще, крім особистої історії, є й політичні кінцівки. Чи переможе Нільфгаард у війні? Хто сяде на трон Скеліге? Або ж чи виживе барон з Велену? І всі ці рішення разом створюють унікальний фінал для кожного гравця. Карта у Відьмак 3 – це не просто фон для пригод, це справжній живий світ, поділений на кілька унікальних регіонів. А саме, Велен – похмурий, болотистий край, спустошений війною. Тут всюди занедбані села, згарища. Атмосфера безнадії буквально давить. Це серце темної сторони гри. Місце, де ти розумієш, що війна б'є не лише по арміях, а й по простих людях. Новіград – гігантське місто, столиця торгівлі, політики й інтриг. Тут є все. Від пишних кварталів багатіїв до смердючих трущоб, де виживають бідняки. Новіград приваблює безліч фракцій: церква палючого вогню, банкіри, злочинні угрупування. Це місце, де рішення Геральта часто впливають на долі сотень людей.
Скеліге – архіпелаг суворих островів, де живуть горді воїни, щось на кшталт північних вікінгів. У них своя культура, традиції та навіть діалект, який відчутно відрізняється від решти світу. Тут панує дух честі, битв і родових звичаїв, але й політичні інтриги нікуди не зникають. Каер Морхен – давня фортеця відьмаків, дім Геральта і його побратимів. Хоч відьмаків майже не лишилося, це місце досі дихає історією. Саме тут відбуваються ключові сцени сюжету, коли друзі збираються разом, щоб дати бій дикому гону. Унікальність карти відьмака у тому, що кожна локація має свою атмосферу, історію і купу несюжетних історій. Ти буквально відчуваєш, що подорожуєш різними країнами, які живуть за власними законами. Бойова система у Відьмаку – це серце геймплею, і вона побудована так, щоб ти відчував себе справжнім мисливцем на чудовиськ. У Геральта завжди при собі два мечі: сталевий меч для людей і звичайних тварин, коли треба прорубатися крізь бандитів або вовчу зграю, та срібний меч, який є для чудовиськ. Саме він сяє у бою проти вампірів, гулів, привидів чи інших тварюк, народжених магією. Але Геральт не просто фехтувальник. У нього ще є знаки, прості, але ефективні магічні вміння. Ігні – струмінь полум'я, ідеально проти натовпу або ворогів, які бояться вогню. Аард – хвиля повітря, що збиває ворогів з ніг чи розбиває перешкоди. Квен – магічний щит, який рятує від смертельного удару. Аксій – вплив на розум. Можна змусити ворога стати союзником або відкрити собі нові варіанти у діалогах. Ірден – пастка, що уповільнює чудовиськ, особливо ефективна проти привидів. Окремий пласт, про який варто згадати – алхімія. Це зілля, масла і бомби. Зілля дають тимчасові переваги, підсилюють силу удару, нічний зір чи стійкість до отрут. Масла наносяться на клинок і роблять його більш смертоносним для певних типів чудовиськ. Бомби допомагають знищувати гнізда чудовиськ або збивати магічні бар'єри. Усе це підкріплює система розвитку. Ти можеш розвивати бойові навички, і тоді Геральт стане майстром меча. Можеш зробити акцент на магії та знаках, тоді він більше схожий на бойового мага. Або зануритися в алхімію, і кожен твій бій буде заснований на зіллях та хитрих тактиках. У результаті бої у грі динамічні та живі. Це не просто махання мечем. Треба ухилятися, ставити блоки, використовувати знаки і комбінувати здібності. Кожна сутичка вимагає підготовки. Перед боєм з вампіром ти підбереш відповідне масло, проти Доплера використаєш аксій, а проти привида обов'язково Ірден. І саме ця комбінація мечів, магії, алхімії та тактики робить битви унікальними та неймовірно захоплюючими. Також, окрім битви зі злодіями, нам доступно мисливство на чудовиськ. Це одна з найунікальніших фішок відьмака.
І саме вона робить гру особливою. Бо Геральт не типовий герой, який просто кришить ворогів направо і наліво. Він насамперед мисливець, професіонал, який бере замовлення і виконує їх з холодною головою. Кожне таке замовлення – це міні-детективна історія. Все починається з того, що Геральт чує від селянина чи міщанина: «На нас нападає щось страшне!» Але ніхто не знає, що це саме за створіння. І тут починається справжня робота відьмака. Треба дослідити місце нападу, знайти сліди лап у грязюці чи на снігу, вивчити сліди крові, відчути запах, який залишила тварюка, використати відьмаче чуття, аби скласти картину подій. І ось з цих фрагментів Геральт визначає, з ким має справу – вампір, утопець, перевертень чи щось страшніше. Але знати, з ким битися – це лише половина справи. Далі йде підготовка. Відьмак не кидається на чудовисько з голими руками. Він переглядає бестіарій, підбирає правильне масло на меч, готує потрібні зілля, бере потрібні бомби. Бо одне чудовисько боїться срібла, інше – вогню, третє – світла або пастки Іриден. І тільки після цього вихід на полювання. Сам бій стає фінальним етапом історії. Геральт вже знає слабкості противника і використовує все, що підготував заздалегідь. А перемога приносить не лише нагороду від замовника, а й відчуття. Ти щойно розкрив ще одну таємницю цього жорстокого світу. Майже у кожному завданні нашого головного героя буде зустрічати система вибору і наслідків. Це, мабуть, головна механіка Відьмака третього. Тут майже ніколи немає чорно-білих відповідей, і саме тому гра відчувається такою живою. У кожному сюжетному повороті гравець мусить вирішувати – допомогти чи вбити. Наприклад, деякі чудовиська виявляються не бездумними тварюками, а розумними істотами. Чи дамо ми їм шанс на життя, або ж виконуємо контракт до кінця. Стати на бік Нільфгаарда чи повстанців. У світі, де немає доброго королівства, кожне рішення має свою ціну. Одні принесуть порядок, але жорстокими методами. Інші борються за свободу, але занурюють людей у хаос. Підтримати Тріс чи Єніфер – це не просто романтичний вибір, це питання того, з ким Геральт пов'яже своє життя і хто буде поруч у вирішальний момент історії. І кожне таке рішення формує сюжет. Вони накопичуються, сплітаються між собою і у підсумку визначають, яким буде фінал. Особливість у тому, що наслідки часто видно не одразу. Ти можеш ухвалити рішення ще на початку гри, а результат побачити тільки через десятки годин. Це створює відчуття, що твій шлях у відьмаку справді унікальний. Саме тому дві різні людини, пройшовши гру, можуть розповісти абсолютно різні історії. Один Геральт стане союзником імператора, інший допоможе Цірі піти власним шляхом, і кожна з цих історій буде однаково цінною. Також, де є жанр РПГ та екшен, там буде і система прокачки чи торгівлі. У тому числі і у Відьмаку. Економіка і крафт у Witcher 3 – це ще один важливий елемент, який додає грі реалістичності та занурення у світ. З основних RPG-механік, певно, варто підкреслити наступні.
Система торгівлі. Адже по всьому світу можна знайти торговців, травників, зброярів і бронників. У кожного свій асортимент і ціни. Якщо продавати мечі селянину, він купить дешево, а ковалю можна продати значно вигідніше. Це стимулює гравця думати, де і що краще збувати. Система крафту, де гравець може знаходити креслення та збирати матеріали, щоб створювати унікальне спорядження. Особливе місце займають відьмацькі комплекти, броня та мечі різних шкіл – вовка, грифона, кота, ведмедя. Вони мають не лише сильні характеристики, а й свій стиль та історію. Система алхімії. Адже крім зброї та броні, крафт стосується і зіль, масел, бомб. Щоб зробити, наприклад, масло проти вампірів, треба знайти рецепт і потрібні інгредієнти. Це напряму впливає на бій і робить підготовку важливою частиною гри. Та система грошей, бо фінанси – це завжди виклик. На початку гри гравець постійно відчуває нестачу монет. Ремонт обладнання, купівля рецептів, оплата розхідників – усе вимагає коштів. Це мотивує досліджувати світ, виконувати контракти та навіть займатися картковою грою Гвінт, щоб заробити трохи грошей або колекційних фігур. До речі, про Гвінт ми ще поговоримо. Завдяки цій системі гравець відчуває, що він не просто мандрівник, а справжній професіонал, якому доводиться заробляти на життя ремеслом. Далі мова піде про сюжет, а точніше про квести, адже вони є серцем гри. Кожне завдання – це маленька історія з власними персонажами, виборами і наслідками. Всього у грі є декілька сюжетних гілок. А саме основні сюжетні завдання, побічні квести та контракти. Не будемо гаяти часу та розглянемо все. Перша у нашій черзі – це основна сюжетна лінія. Це величезна мандрівка, яка відчувається як кілька сезонів серіалу. Наприклад, сюжет з Кривавим бароном. На перший погляд, це проста історія. Ти шукаєш Цірі, а натрапляєш на барона, правителя місцевих бандюганів. Але замість шаблонного злого правителя ми отримуємо складну драму. У нього проблеми з алкоголем, зруйнована родина, темні таємниці минулого. І головне, твій вибір впливає на його долю. Чи знайде він свою родину, чи піде косплеїти черешню. Вибір лишень за гравцем. Історія барона вважається зразком того, як треба робити нелінейний наратив у відеоіграх. Далі ми поговоримо про не менш важливу гілку сюжету, а саме побічні квести. У більшості ігор побічки – це формальність. У Відьмаку ж буває так, що ти випадково натрапив на завдання у маленькому селі і опиняєшся у драматичній чи навіть трагічній історії. Тут можуть попросити допомогти селянину знайти зниклу дитину, розслідувати загадкове вбивство в стилі нуарного детектива чи навіть розв'язати сімейну драму. Деякі побічки настільки сильні, що їх можна сприймати як окремі короткі фільми.
Ну й остання сюжетна добавка у грі. І, звісно, фірмова фішка — відьмачі контракти. Це квести, які пов'язані з полюванням на чудовиськ. Ти не просто йдеш і вбиваєш монстра. Спершу потрібно розслідувати, знайти сліди, визначити, яке саме створіння винне, підготувати правильні елексири та масла, а вже потім вирушати в бій. Кожен контракт — це як міні-детектив, де ти відчуваєш себе справжнім професійним мисливцем. Плюс до всього цього це ще й дуже добра можливість заробити. До речі, про заробіток. Мало хто знає, проте заробляти вічно зелені гривні у суворому світі можна не тільки завдяки замовленням, але ще й розумом. Гвінт — це карткова гра у світі відьмака, яка з часом стала культовою навіть поза грою. Багато гравців проводили в ній години, забуваючи про головний сюжет. Яка ж суть гри? Гвінт — це стратегічна дуель на картах. Є двоє гравців, кожен має власну колоду. Завдання — виграти дві з трьох партій, набравши більше очок сили на полі, ніж суперник. У грі є фракції. Це, якщо коротко, поділені колоди на свої королівства, і кожна така колода має свої унікальні карти та стиль гри. Північні королівства сильні в довгих боях, можуть отримувати додаткові карти. Нільфгаард — фракція, яка спеціалізується на шпигунах та контролі над столом. Чудовиська роблять ставку на кількість істот, які залишаються на полі після раунду. Окрім цього, в цій міні-грі також є свої карти та стратегії. Є три ряди для карт: ближній бій, дальній бій і осадні машини. Деякі карти підсилюють одну одну, інші викликають погодні ефекти: туман, мороз, дощ, які послаблюють ворожі війська. Дуже важлива механіка — спеціальні карти, лідери, шпигуни, зцілення, які можуть повністю змінити хід гри. Також важливий аспект у цій грі — це колекціонування. У Гвінт можна грати майже з будь-яким торговцем чи персонажем. Перемагаючи їх, Геральт отримує нові карти, поступово збираючи сильну колоду. Є навіть великі турніри з цінними нагородами. Гвінт — це не просто міні-гра, а цілий світ у світі. Вона дає відчуття змагання, азарту та винагороджує гравця за уважність і продумані стратегії. Багато фанатів настільки полюбили Гвінт, що CD Projekt навіть випустили окрему гру Gwent The Witcher Card Game. Проте, якщо вам по душі все ж оригінальний відьмацький сюжет, який ви, можливо, вже декілька разів пройшли, то про вас розробники теж не забули. І з деяким часом випустили аж два сюжетних DLC. Перший має назву «Кам'яні серця». Це перше доповнення, яке занурює нас у темну, майже містичну історію. Тут ми зустрічаємо одного з найхаризматичніших і водночас наймоторошніших антагоністів у всьому відьмаку – Гюнтера Одима, відомого ще як Пан Дзеркало.
Він з'являється раптово, ніби звичайний мандрівник. Але швидко стає зрозуміло, це не людина, а щось набагато древніше і сильніше. Його сила у договорах і бажаннях, які завжди обертаються проти того, хто їх уклав. Сюжет розгортається довкола жорстокого воєводи Ольгерда фон Еверека, харизматичного, але трагічного персонажа. На перший погляд, він справжній розбишака, очолює банду, яка грабує та бешкетує, зухвало поводиться і не надто переймається чужими життями. Та якщо копнути глибше, за цією маскою ховається дуже складна особистість. Колись Ольгерд був шляхтичем, мав дружину Ірис і добробут. Але його сім'я збідніла, життя стало руйнуватися, саме тоді він уклав угоду з Гюнтером Одимом. В обмін на виконання своїх бажань Ольгерд отримав безсмертя. Проблема в тому, що разом із цим він утратив здатність відчувати ні радості, ні смутку, ні любові, лише холодна байдужість. Ця байдужість і стала причиною трагедії його сім'ї. Його стосунки з Ірис розпалися, а сам Ольгерд поступово перетворився на людину-примару. Він живе, але не відчуває життя. Коли Геральт зустрічає Ольгерда, то опиняється у вирі завдань, які той доручає виконати. Це частина угоди з Одимом. Геральт стає знаряддям, яке допомагає закрити борг, але, врешті-решт, саме гравець вирішує долю Ольгерда. Можна дати йому шанс, врятувавши від Одима і повернувши душу, або ж залишити його на розправу пану Дзеркалу. Цікаво, що навіть коли ми рятуємо його, це не казковий хеппі-енд. Він лишається людиною зі шрамами минулого, але тепер знову може відчувати і жити по-справжньому. Це доповнення більше схоже на темну казку чи легенду. І завдяки цьому воно неймовірно атмосферне. А ще, до речі, цікавий факт. Ольгерд ну дуже схожий за зовнішністю та стилем на наших славних козаків, про яких ми знаємо ще зі шкільних часів. Якщо ви гадаєте так само, дайте про це знати у коментах. Друге ж доповнення має назву «Кров і вино». Тут нам відкривають нову провінцію Туссент. І якщо основний світ відьмака похмурий, сповнений війни та трагедіями, то Туссент – це зовсім інша історія. Уявіть собі мальовничі поля, виноградники, середньовічні замки, рицарські турніри та майже казкову атмосферу. Це як подорож у Південну Європу, тільки у світі відьмака. Але попри зовнішню яскравість, у серці Туссента ховається темна загроза – серія жорстоких убивств, пов'язаних із вампірами. Це доповнення величезне, нові квести, нові монстри, нові селища та навіть нові механіки облаштування будинку та покращення його з часом гри. Загалом, обидва доповнення додають і без того заплутаній історії ще приблизно 10 годин геймплею зверху.
Проте, говорячи про сюжет, не можна не згадати й одне з головних див у Відьмаку – те, як гра досі виглядає і звучить. Минуло вже майже десятиліття з моменту виходу, а вона все ще може конкурувати з сучасними проектами. Тут не тільки справа у технологіях, а й у художньому баченні. Світ неймовірно деталізований. Від туманних болот Велену до засніжених скель Скеліге. Кожна локація має власну атмосферу. Важливо й те, як працює світло. Захід сонця над Новіградом чи нічна буря в полі виглядають настільки живо, що іноді хочеться просто зупинитися і дивитися на пейзаж. І навіть сьогодні, коли вийшло безліч ігор нового покоління, Відьмак не виглядає застарілим. Він виглядає стильно і атмосферно, особливо з RTX патчем. Саундтрек – це окрема магія. Композитор Марцін Пшибилович створив музику, яка буквально дихає слов'янським фольклором. У бою звучать драйвові, ритмічні теми, які підганяють серце. У містах чи тавернах спокійні мелодії, які занурюють у побут. А на Скеліге цілий набір пісень, що нагадують справжні вікінські балади. Ця музика не просто фон, вона створює відчуття світу, який живе та має свою душу. Озвучка у Відьмаку 3 – одна з найкращих у жанрі RPG. Голос Геральта став культовим, настільки влучно він передає цинізм, втому і водночас приховану людяність відьмака. Варто відзначити й локалізації. Німецька, польська та інші версії теж зроблені з величезною увагою. Діалоги звучать природно, персонажі живі, а акценти і манера мовлення NPC додають ще більше занурення. Відьмак став грою, яка змінила індустрію. CD Projekt Red із невеликої студії перетворилися на справжніх зірок світу RPG. Вони довели, що навіть одиночна рольова гра без онлайну та донатів може не просто продаватися мільйонами, а й стати культурним феноменом. Гра підняла планку для всіх сюжетних проєктів, від відкритого світу і побічних квестів до морально складних виборів. Після Відьмаку інші розробники вже не могли робити звичайні RPG. Планка була поставлена надзвичайно високо. І це визнали не тільки гравці, а й критики. Гра отримала понад 250 нагород «Гра року», увійшла до списку найкращих ігор десятиліття і досі залишається еталоном для жанру. Сьогодні, навіть через роки, у Відьмака продовжують грати. Хтось уперше занурюється у світ Геральта, хтось повертається заради атмосфери чи нової наступної кінцівки. Ну а на цьому наш випуск завершується. З вами була, як завжди, команда ігрофанів. Ставте вподобайки та переходьте у наш телеграм-канал. Бажаємо вам мирного неба та до нових зустрічей!